Христос рождається! Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі і запрошую до серії про мечі болю Матері Божої згідно святого Альфонса Марії де Лігуорі. Сьогодні будемо розважати другий меч болю – втеча до Єгипту. Як поранений на бігу олень носить у собі стрілу, що застрягла в його грудях, так і Пресвята Діва Марія, за пророцтвом святого Симеона, всюди носила з собою у серці нагадування про жорстокі страждання, які очікували на її сина. Один з перекладачів пісні над піснями, тлумачачи ці слова, «Коса на голівці твій немов пурпур», каже, що багряне волосся виражає болісні думки Марії, немов заплямовані багряницею крові від постійної пам'яті про майбутні муки її сина. Серце твоє, о Маріє, і думки твої, просякнуті кров'ю Христових страстей, наповнювали тебе таким постійним болем, ніби ти щойно бачила пресвяту кров, що витікала з ран твого Божественного Сина. Отож тією стрілою, що застрягла в серці Марії і яку вона всюди носила з собою, був той самий її улюблений син, який кожного дня, даруючи нові докази святості і найдивовижніших ласк, постійно посилював і біль, який вона терпіла навіть при найменшій думці про жорстоку смерть, <clears throat> що ось-ось <clears throat> мала забрати його від неї. Але розгляньмо, розгляньмо докладніше другу скорботу Пресвятої Богородиці. Її втечу до Єгипту, куди вона мусила вирушити, аби врятувати Божественне дитя від переслідувань жорстокого Ірода. Дізнавшись про прихід у світ Месії, Ірод почав боятися, що Спаситель, як цар юдейський, може позбавити його престолу. Марним і необачним був цей страх, про який в одній зі своїх проповідей говорить святитель Фульгенцій. Чого ти боїшся, Іроде? Цей новонароджений монарх прийшов у світ не для того, аби боротися із земними монархами мечем і позбавляти їх корони, але для того, щоб своїми терпіннями і смертю підкорити їх та увесь світ під свою владу. Тому Ірод побажав дізнатися від волхвів, які прийшли зі сходу вшанувати новонародженого Сина Божого, де він перебуває. Але, побачивши, що ті йому не відкриють правди, наказав убити по усій околиці Єфлеєму всіх дітей віком до двох років, аби таким чином знищити Спасителя у цій варварській масовій різні. Але тоді ось ангел Господній з'явився у сні Йосифові та й сказав: «Встань, візьми дитятко та його матір і втікай до Єгипту.
Євангелія від Матея два тринадцять. І тієї ж ночі святий Йосиф, розповівши про усе Пресвятій Діві, разом з нею взявши Господа Ісуса на руки, негайно вирушив дорогу, і, як можна зрозуміти із цих слів Євангелія, і він устав, узяв дитятко та матір його уночі та й пішов до Єгипту. Той, хто тоді прийшов у світ для того, аби врятувати людей, майже одразу після свого народження був змушений тікати від їхнього ж переслідування. В ту саму мить і почало збуватися для скорботної матері пророцтво Симеона. Ось призначений цей багатьом на падіння й уставання в Ізраїлі і на знак суперечностей. О яким же ж сумом, мабуть, наповнив серце Марії цей вирок про вигнання, виголошений самим Богом. Щоб врятувати святу родину від ще більшого нещастя, Пресвята Мати мусила залишити свою батьківщину, своїх рідних, друзів і знайомих та піти в далеке місце, де навіть нікого не знала. Їй довелося покинути храм істинного Бога і жити у язичницькій країні. Їй довелося вирушити у далеку дорогу із ще маленькою дитиною і подорожувати по пустельних місцях, де на подорожніх часто нападали розбійники. Неважко уявити, скільки страждань мусила зазнати Пресвята Діва Марія під час цієї подорожі. Церковні історики стверджують, що шлях, який вона подолала, а це більш ніж шістсот кілометрів, зайняв тоді цілий місяць. Дороги були важкими, в багатьох місцях кам'янистими і майже не використовувалися мандрівниками. Пора року також була несприятливою для подорожі бідних, оскільки вона відбувалася взимку, і вони часто зазнавали негоди, бурі, дощу, сильним вітром і снігу з хуртовинами. Крім того, Пресвята Діва була тоді ще дуже молодою, їй було не більше п'ятнадцяти років, а тому вона не була звиклою до незручностей і труднощів такої подорожі, а також не була і достатньо сильною, щоб з легкістю їх переносити. У неї не було слуг, які могли б чимось їй допомогти, а також доглядати за божественним дитятком. Це було зворушливе і по-справжньому жалісливе видовище бачити цю молоду невісту змушену, незважаючи на всі перешкоди, тікати, аби врятувати від смерті своє новонароджене дитя і при тому тікати у невідомі землі, тримаючи його на руках. Чим і як вони жили під час своєї подорожі, запитує святий Бонавентура у своїх медитаціях, де і який притулок вони могли знайти або відпочити вночі. На жаль, вони, мабуть, не мали ніякої іншої їжі, окрім шматка сухого хліба, взятого з дому або роздобутого в дорозі, і відпочивати їм довелося, доводилося здебільшого під відкритим небом, коли, за словами всіх дослідників, вони не могли знайти жодного осілого місця чи навіть найскромнішої хатини під час свого переходу через пустелі, які покривали половину шляху.
А коли ночували на сирій землі під деревами без листя, то не могли захиститися ні від холоду і негоди, ні від диких і небезпечних звірів, яких часто зустрічали в тій місцевості. Хто б не зустрів святе сімейство, у той час прийняв би їх за бідних жебраків і найнещасливіших волоцюг. Що ж стосується їхнього місця перебування у самому Єгипті, то благочестиві історики досі не можуть дати однозначної відповіді. Брокард і Янсеніус, наприклад, стверджують, що Ісус, Марія та Йосиф мешкали в місцевості, яку називають Матурек або Матурея. Святий Анзельм зазначає, що Пресвята родина жила у Геліополі або Мемфісі, що знаходилося неподалік від сучасного Каїру. Подумаймо ж про ту бідність і важке становище, в яких вони перебували протягом усього свого перебування у Єгипті. Тобто протягом семи років, які, як стверджують святий Антоній, святий Тома та інші письменники. Господь Ісус, Пресвята Богородиця і святий Йосиф у країні свого перебування були чужинцями, бідними емігрантами, нікому невідомими, без жодних зв'язків, без майна і будь-яких засобів до існування. Вони могли прогодувати себе тільки працею своїх власних рук. І цей спосіб заробляти кошти собі на життя серед чужого народу, зовсім іншої віри і звичаїв, був важким навіть для найпрацьовитіших і найздібніших. Будучи бідними, каже святий Василій, і прибувши в чужу і поганську землю, вони безсумнівно повинні були надзвичайно важко працювати і трудитися, аби не померти з голоду. Іноді вони терпіли такі великі позбавлення, що, як стверджує один святий письменник, траплялося, що маленький Ісус просив шматок хліба, бідна мати не мала чим втамувати голод своєї любої дитини. По смерті ж Ірода знову з'явився ангел святому Йосифові і звелів йому повертатися до юдейської землі. Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті ві сні Йосифові та й промовив: «Устань, візьми дитятко та його матір, та йди у землю Ізраїлову, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Святий Бонавентура Серафимський вчитель, розповідаючи про повернення Пресвятої родини з Єгипту, зазначає, що ця подорож була в чомусь навіть важчою, ніж попередня. Адже Ісус, якому тоді було уже сім років, його не могли вже нести на руках, але у той же самий час він і не був ще достатньо сильним, аби був, аби без особливих труднощів пройти таку довгу подорож пішки. Вигляд Ісуса і Марії, блукаючих у цьому убогому світі, повинен навчити нас, що усі ми, як бідні мандрівники, повинні жити у цьому світі, не прив'язуючи свого серця до його нікчемних благ, які рано чи пізно будуть покинуті в хвилину нашої смерті. Бо, як каже святий Павло, бо постійного міста не маємо тут, а шукаємо майбутнього.
Послання до євреїв тринадцять чотирнадцять. Саме тому святий Августин і вигукує: «Людино, ти гість і перехожий на землі, ти подивишся на неї деякий час, а потім підеш геть». Подорож Ісуса і Марії, над якою ми роздумували, повинна також заохотити нас до тепер... до терпеливого перенесення наших хрестів і різних страждань, бо без них ніхто не може прокласти собі дорогу в цьому світі терпінь і скорбот. Одна свята монахиня зі згромадження черниць Августинок, роздумуючи над мандрівкою Пресвятої Богородиці до Єгипту і з'єднавшися з нею своїм духом, нарешті почула такі слова, що виходили з уст Божої Матері. Ти знаєш, моя люба донько, що після стількох страждань і злигоднів ми дійшли до мети нашої подорожі, навчися з цього, що без праці, старань і страждань людина нічого не може досягти. Але якщо ти хочеш підсолодити кожну працю, старання і страждання, тоді візьми до свого серця Ісуса та Марію і ходи з ними по цій землі. Візьми дитятко та матір Його. Уся пра... Усяка праця є приємною, всі старання легкими, усяка недуга терпимою для тих, хто має у своєму серці Ісуса і Марію, стверджує вчитель церкви. Любімо Ісуса і Марію з усіх сил, і більше, ніж смерть, біймося гріха, бо кожен гріх змушує Ісуса і Марію з новим болем для, на... для них покидати наше серце. І побожний приклад, як зазвичай є Альфонс Святий Марія де Лігорі, після своєї науки завжди додає. Послухаймо його. Одного дня Пресвята Діва Марія з'явилася святій монахині ордену Святого Франциска і, показуючи їй загорнуте у простирадло сильно обпалене та пошматоване немовля Ісуса, промовила до неї такі слова: «Ось, що грішники чинять із моїм сином, повторно завдаючи йому смерті, а мені скорбот. Дочко моя, молися за них, щоб вони навернулися». До цього можна додати ще одне об'явлення, яке мала блаженна Івана від Ісуса і Марії, монахиня також із чину святого Франциска Асизького. Одного разу, коли вона роздумала про те, як свята родина, захищаючи дитятко Ісуса, втікала у Єгипет, вона почула гучні звуки, схожі на шум і від озброєних людей, що когось переслідують. І в цей момент вона побачила прекрасну дитину, яка з усіх сил бігла і кликала її. «Моя Іванно, врятуй мене, врятуй мене, я Ісус з Назарету, тікаю від грішників, що хочуть мене вбити і переслідують, як Ірод, спаси мене від них». І фактично це є прообраз, це такий є символ, так, втечі е- Пресвятої родини до е, Єгипту. Ми, не, ми так собі думаємо, що це так від Ірода, так історично так, а духовний смисл цієї події є такий, як святий Альфонс Марія де Лігорі наводить в цьому прикладі. Ісус якби втікає від тих грішників, які хочуть його вбити. І цей е, образ, який Матір Божа об'явила цій черниці, є в цьому підтвердженням. Молімося. О Пресвята Діво Марія, відколи твій народжений, відколи твій найдорожчий син Ісус помер за нас на хресті, стільки разів люди своїми гріхами виганяли Його із своїх сердець, змушуючи тікати, подібно тому, як це зробив жорстокий Ірод, зазіхаючи на його життя. Нещасний я, скільки ж разів я робив те саме. Мати милосердя, випроси мені ласку такого щирого розкаяння в моїх гріхах, щоб я ніколи не повернувся до них і, пам'ятаючи про всі ті труднощі і страждання, які ти витерпіла на шляху до Єгипту, оточи мене своїм милосердним захистом під час цієї моєї мандрівки земним життям, аби одного разу вже в іншому світі я зміг вічно любити і прославляти Ісуса та Тебе. Амінь. Мати Божа скорботна, заступайся за нас грішних. Святий Альфонс Марія де Лігорі, молися за нас. Дякую всім за увагу. Це був другий меч болю про втечу Пресвятої родини до Єгипту. І до зустрічі наступної середи на, на подальшій нашій науці. Христос посеред нас є і буде.